Шановна українська громада та побратими по чесному слову. Я, керівник служби внутрішнього правопорядку «Чесного слова» Влад Київський, хочу наголосити, що ситуація в Україні погіршується. Влада таки не виконала своїх зобов'язань перед нацією та Небесною Сотнею. З іншого боку, піднімають голови різноманітні антидержавні організації, за якими стоять проросійські сили, колишні поплічники Віктора Януковича та ФСБ. Ми закликаємо всіх українських націонал-патріотів вкрай обережно вдаватися до дій, які можуть дестабілізувати ситуацію в країні та дезорієнтувати систему національної безпеки та оборони України в умовах розгортання військової агресії Російської Федерації на Сході. Ми плануємо 26 квітня 2015 року провести під адміністрацією президента попереджувальну акцію під гаслом «Скажи ні духовному Чорнобилю». Початок о 18:00 під адміністрацією президента України. Ми чекаємо всю небайдужу національну патріотичну молодь. Зі свого боку, Служба внутрішнього правопорядку та молодіжне крило «Чесне слово» зроблять все для забезпечення порядку на Заході. Слава нації!
Смерть ворогам!